Вітаю на органічній садибі. У мене на каналі вийшло відео про боротьбу з фітофторою виключно біопрепаратами без хімії, і мені розповідають, що це неможливо. Давайте ж дивитися, як виглядають кущики після оцих проливних дощів. Чи можливо це, чи неможливо. Давайте побачимо наочно. Абсолютно здорове листя. Ось такі кущики. Ой, чудовий томат. Завалений просто врожаєм. От чері у нас. Мадрид. Ось помідорчик. Ну, не знаю, як ви, я ознак фітофтори на цих томатах не бачу. Давайте ще подивимось. Ось ще помідорчик. Ну, ми можемо, я думаю, так до вечора ходити по моїм грядкам, дивитись, розглядати урожай. Але ознак фітофтори не буде. Чому? Тому що біопрепарати для боротьби з фітофторою дуже ефективні, якщо робити все правильно. А якщо хочете знати, яка хороша бакова суміш ефективна, то подивіться моє відео. Там я розповідаю достатньо детально, як можна захиститись від фітофтори. Ну, а ви не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити наступні огляди овочів.